Понад двадцять п'ять тонн випраних речей. Такий результат за рік роботи соціальної пральні кав'ярні «Булька», яка запрацювала у травні дві тисячі двадцять другого року в обласному центрі Закарпаття.
Ми рік плідно працювали, що ми мали можливість тут виконувати ту роботу, яку ми запланували, на попри виключення світла і всі ці проблеми, які були і взимку. Прийняли дуже багато родин з різних куточків України, дехто вже й повернувся додому, дехто знову приїжджає. Це десь біля сімсот родин в місяць. Людина може прийти з одягом для всієї своєї родини, записати свої, ми записуємо дані, номер телефону, при наявності довідки ми записуємо всю цю інформацію і приймаємо цей одяг. Беремо, сушимо, у нас є працівниці, які перуть, сушать, і потім ми за дзвінком вони повертаються, і ми їм віддаємо готове, чисте.
Перуть речі не тільки для В П О, але й для вразливої категорії населення загалом. Основна мета проєкту – допомогти людям в короткий час випрати, посушити та за можливості попрасувати речі. І хоч наплив внутрішньо переміщених осіб дещо зменшився, роботи тут не бракує, запевняють у кав'ярні-пральні.
Ті внутрішньо переміщені особи, які проживали, наприклад, у різних офісних приміщеннях або в готельному комплексі там, чи Закарпатті, вони і далі до нас приходять прати одяг, тому що не, ситуація не змінилася, а потреба в чистому одязі в них є. То це вже наші постійні гості, відвідувачі. Є нові відвідувачі, які приїжджають з областей, там, чи з Херсонської, чи з Запорізької. Це ми тепер зустрічаємо нових людей.
Допомогу пропонують із закарпатським колоритом, пригощаючи смачною кавою та випічкою власного виробництва. А ще тут є простір для дітей та батьків.
Ми задумували цей проект. Першочергово, звісно, було забезпечити потреби людей в пранні, в чистих речах. Але коли ми поставили пральні машини, ми бачили, в якому стані приходять люди сюди. Їм потрібно було більше знати про місто, їм потрібно було знаходити нові якісь знайомства, контакти для того, аби тут облаштуватися. І краще, ніж відкрити якийсь простір, де вони змогли б один з одним спілкуватися і спілкуватися з місцевими, кращий заклад, ніж кав'ярня, ми придумати, напевно, не могли.
Окрім основної функції закладу, тут часто проводять майстер-класи як для дітей, так і для дорослих, а ще тренінги. Були навіть екскурсії Закарпаттям.
Це були фахівці з різних галузей, починаючи від експертів в соцмережах і закінчуючи фахівцями з особистісного розвитку, з ораторського мистецтва, з надання медичної допомоги навіть. За цей період ми провели зо чверть сотні таких заходів вузькоспеціалізованих.
За цей час вдалося примножити кількість пральних та сушильних машин, а ще відкрити додаткове відділення соціальної пральні в іншому районі міста. А колектив «Бульки» й надалі шукає нові способи бути корисними як переселенцям, так і ужгородцям.